Ну що, всім добрий ранок. Наша пісня хороша, начинай сначала. Погодка супер. На Білому озері прикормочка часничок, та, що й була торнадо. Блін, стільки її різновидів різних класів, виявляється, є. Метод, просто реал фіш, торнадо. Інноваційна прикормка. <laughs> А ні, тут просто по-англійськи інноваційна, тут по-нашому. Неважно, там іще дома є. Типу Big Fish, чи воно десь в багажнику валяється. Замішали те, що оставалось, підсвіжили. Червей вчора по дождю вже накопав. Надо накривати, бо потікають навозних отут в канаві недалеко. Небагато, але крупні, здоровенні, жирні, откормлені. На орчатині, навірно, мелких вообще не видно. Мелкі в тому году втонули при потопі. Закинув фідери подальше. Оці так собі, я б не сказав, що поближче, але й недалеко. І чекаємо на рибу. Наш мис зайнятий, там за деревиною видно. Ибо нефиг в телефоні в 5 утра вставати і півчаса зависать. Відосики дивитися та на коменти відповідати. Ну нічого, почекаємо. Судячи з того, що рибаків взагалі немає, мені це взагалі не нравиться. Можливо, і риби нема, дуже похолодало. Думаю, через 2-3 дні риба повернеться, бо тепло повернеться. Але поки кріпіться, маємо, що маємо. Чекаємо. Ну що, 10 ранку і ніфіга. Вообще ні разу, ні в кого, ні чуть-чуть. Оп, на зарядку вас поставлю. Тільки он нирки плавають. Цуцик пробіг. Вообще ні разу, як наче ніколи риби й не було. Ні в кого. Не ближче, не дальше. Тут у всіх уже різні теорії, стратегії пішли. <laughs> Та якби ж воно спрацьовувало. Не на черв'я, не на опариша, не на кук. Думаю, прийдеться почекати декілька днів, поки потепліє, і там спробуємо ще раз. Тільки перекинув і вже щось торохтить. Видно, бичок чи щось зовсім дрібне. Знав, що на бичка не дуже схоже.
Це не тарань, це не густера. Це каховський бубалет. Того, що по-іншому я це не назову. Погляньте, здається, що це таранина. Але вона широка, як густирка. Це капець. От кажу, вона <laughs> взагалі не як таранина. Що це цикає? Не цикать мені. Ну це просто порве водойму. Червоний черв'ячок. Візьміть крупним планом. Йоханий бабай, півпачки розсипав. Та шутю. Грам 50. Що то мерзко непонятне. Я червей просто не нюхав, може вони так пахнуть, але замішаємо. Щось передьоргує, перекрикує. Навірно, бичок. Ні, третячок. Двойничок, не тройничок, бо у нас не три гачка. <laughs> Але так собі, таранинка незачотна. По тарані є розміри. А от по густирки їх немає. По густирки норма 3 кіла, неважно якого веса. Тому так, уже щось, уже котикам є. І, о, це уже щось. Це уже нифіга собі щось за нижню губу. Робоча. Робоча губа. <laughs> І вже в когось колись зійшла. Життя її нічому не навчило. Нормально так. Нормально. А тут виложило, главное, і стоїть на місці. Якщо на той була таранинка, то тут на черв'я схватила гадосна рибинка, на корм ракам піде. Окуньок. Кидав сьогодні силікон на окуня, кидав, кидав, не тичка, зато на черв'я наліз. Але, можливо, просто не вгадав з кольором приманки. Буває. Гоу просто відео. Сіло і поддьоргує. Тигидик, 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 тигидик. Що б це могло бути? Схоже на бичка, але сподіваємось на щось краще. Нано-карасик, про який мені розповідали тут. Не схотів випригувати. Ой, верба.
Похоже, щось сіло. А може, просто було похоже. Ну, надо перекинуть, бо стягнуло далеко. Похоже, є. Интересно, цю рибу я тоже солью. Сливатель карасиков всевозможных, если це риба. Щось іде непонятно. Так, це карась. Сливайся раз, раз. Оп, і слився. Ну, було поздно. Ой, пальчик. Пізно, карасику, пожаримо. Скучаю за кілограмовими жареними карасями, як не крути. Тигидик, тигидик, уже давно стоїть. Ого, наверно, таранька. Тут, конечно, нитка стоїть, того так різко дергається. Але я був впевнений, що бичок. Хоча, як бачимо, на середині бичком не пахне. Так, Владик, сама большая глупость — це піднімати рибу без подсаки. Весом 300 грам плюс. Все-таки крупнина на річці є. І це ого-го крупнина, засольна. Чуть не промахнувся. В тому році таких тягали, тягали. Душили, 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 душили. <laughs> Кошаков розвелося. Батінька. І видушили. Потопом знищило всіх. Нема більше тої тарані. І ще там, схоже, теж на тараньку. Або на щось хороше. Таранька з целофановим пакетиком. Лишла легко-легко і тут на-на. Що ж, риба ще єсть. Що ж там таке? Карась. Видно, був трохи підбагряний, раз так важко йшов.
Ех, а нижче по течению, наверно, судак ловиться. <laughs> Але поки війна не закінчиться, з човна не порибалити. Тигидик, тигидик, тигидик. Цікаво дьоргало, не як крупна риба, але маса є. Було схоже на бичка, але ж є маса. Хто там за масовик затейник? А ну-ка сюди. Ще карасик. Оп. Ми вже їх трошки підловили, тому можна втратити ще. І досить непогано. Постійний карась за карасем, карась за карасем. Оп, тепер на крайню. Як добре прикормили рибку. І хто ж там, як не карась? Хоча на такому теченні міг би вже і лящ прокльовувати. Ну карась мені каже, зажрався ти, батінька, як адмірал Перегар. За нижню губу вхопили карасика. А адмірала Перегара все ніяк не заманю. Надо чекушкою <laughs> підман. Черв'ячок закінчується, але добре, що я не висипав усе по багатьох причинах. По-перше, раптом не буде клювати, а прикормка, вона хоч нам і безкоштовно досталась, але грошей коштує. І ніхто нову особливо не квапиться вислати. І це, як ви розумієте, проблема. Тому я вже починаю трошки економити. А що це там таке? Тільки закинув, одійшов руки помить. Інтересно. Веде себе якось тремтить, як наче від страху. Здається, перестала, возможно, обісралася. <laughs> Схоже на карася нам непоганого. Закинув, леска по теченню вітру виравнюється, мию руки, думаю, де воно, що воно, що происходит, так? О!
Блін, як же я скучив за карасиками, що вже навіть таких не крупних смажу на сковорідки. Не сказав я не крупних, на карасів під 400 грам, під полкіло некоторих з ікрою. Коли в Києві такі навіть буває не сняться, а у нас <laughs> кругом ловляться, де вода є. Оп. Непогано. Ще й на крайньому щось дьорганулось, рибка підійшла. Крайній теж треба перекинути, бо його весь час стягує. Не розумію, що і як. Можливо, трави хайпонув. Які добрі карасі пішли. Солоденький, підходь поближче, та йоханий бабай. Понятно, що вже без підсаки витримав би. Але ми ж граємо по правилам. Ще один під пів кіло. Карасямба. Мене винагородили непогано за терпіння і мучення. Декілька днів без риби, думаю, ну все. Будемо один відос на 3 дня нарізати. <laughs> По одному карасю у відео. А що поробиш? А тут та-да, сюрприз. Карася фака. Такс. Порядок. Го просто в відео. Підводимо итог. Карасики єсть. Єсть. І сходи були, і таранічки єсть. Блін, це не то. Вот воно то. Обана, тут я думаю, що за пакет. Червоний черв'як. Можливо, в мене десь є ще. Там в ящиках треба поритися. Відпрацював на відмінно. Лин намальований. Але цей застранець нам сьогодні не попався. Отакі пироги. Дякуємо Реал Фішу за підгони. Активно використовуємо. Зачасту не на відео, в других відео, просто в рибалках. Уй, рибка отчалює. Але маємо, що маємо. А ви тепер маєте продонатити відео лайком, щоб я знав, що вам треба додати ще. Не скупимося. Погнали до Мурчика з Рижиком. Подивимось, що вони там, на город може заскочимо. Да, у нас ще запас есть. Пряник кориця і кисла груша. Не знаю, зачем я бережу її на коропа, вже і весна майже пройшла. Але то таке. Привіт від Мурчика, да. Рибу не буду їсти, ну просто покричу. Покричу всім, що ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео. Дякую, що були з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.